Запропонувати $100.
Ну, дураків немає.
Опача, сам Чізус. Друзі, всім привіт! З вами Маратон. І з цього відео я починаю нову рубрику на своєму каналі, яка буде пов'язана з перепродажем автомобілів. А конкретно ціль цієї рубрики з початкових $200 за допомогою перепродажу автомобілів дійти до автомобіля вартістю 4, 4,5, 5 тисяч доларів приблизно. Це буде Mercedes-Benz в кузові W210 з турбодизельним двигуном 2,7, 3 або 3,2 літри. Ось таку машинку я собі хотів би. Ну а зараз ви дивитесь першу серію даного проекту, так що бажаю вам приємного перегляду і поїхали дивитись, як я шукаю корчі до 200 баксів. Сьогодні ми їдемо за жигулятором, капітальний просто жигулятор, там стоїть за 6 тисяч гривень. Ось він знаходиться 60 кілометрів від Львова. Я, коротше, проспав просто капітально.
Хто тут?
Хто тут? Тут жигулісти збираються.
Скільки на часах? Скільки на часах, бля?
Здорово! <laughs> Там дід просто горить.
Там шлейф отак синій, там.
Салон красота.
Ну що, давай торгуватись тоді.
Бачу пропорцію. 5 більше не буде, без акумулятора.
Що, проїхатись можна?
Їдемо.
Друзі, я розчарувався трохи. Ну ще не машина, а просто треш, ну серйозно. Димить просто жахливо. Взагалі не їде. От газ в пол. В сторону і вліво веде. Типу, навіть за 5 тисяч, ну не знаю. Я просто боюсь, що ми не доїдемо. Там вода тече. Каже, через раз заводить стартер. Він взагалі не заводить її.
Бля.
Ключів нема, нічого нема, техпаспорт в плісні.
Вона!
Я йому запропонував 4 тисячі, навіть 4200 вже, щоб типу її забрати, щоб не просто так їхати. Він її віддає за 5 тисяч. Ну 5 вона об'єктивно не коштує.
Ні.
Ну це просто в сарай, це, блін.
Вона просто вбита.
О! Он як димить.
Питаю по телефону, які є недоліки. Димить, не димить, масло бере, не бере. Ні, не димить, масло не бере. Ви ж самі розумієте, то типу машина стара, які недоліки, типу, що там трохи вода підтікає, ну але це типу, ну ладно, можна закрити очі. Що спрацьовує через раз стартер і що гудить трохи редуктор. Коротше, мотору просто срака. Якщо б не двигун, типу, якщо б він не димив, то може ми б її взяли. А так, ну. Ну, зато там очень прям дуже гарний салон. Салон прям топовий.
Ні, салон просто, ну, там просто видерти той салон з тої машини і поставити до нашої старої жиги. <laughs> Але насправді її да, типу, я б її не брав.
Коротше, ладно б там, якщо за 5 тисяч купити її у Львові, там, типу, відразу там поставити її на паркінг, щоб вона стояла, там поставити за 6-7 тисяч, ну то одне. Але якщо її гнати, тут нам їхати 70 кілометрів майже, то зовсім інша ситуація. Тут є багато ризиків, що типу вона не доїде, вона зламається у нас.
І їде. Але ціна машини, ви бачите, яка вона не є ідеальна.
Якщо вам цікаво, я мог би запропонувати $100.
Ну, дураків нема.
Невірно набраний номер. Будь ласка, перевірте правильність набору.
І так, шановні, що я можу сказати? Півгодинки тому в продаж вийшла отака вісімка за 12 тисяч гривень. По проблемах поганий акумулятор і переливає карб. Якщо дати обертів, то двигун починає глохнути. Знаходиться на Сихові, це в принципі недалеко, тому я домовився, через півгодинки поїду і подивлюсь. Чувак вже віддає за 10 тисяч гривень.
From the beginning,
Фу-фу-фу. Ну я навіть не знаю. Опача, Санчізес. Санчізес, Саундрес. Коротше, подивився я машинку буквально 5 хвилин. Просто суть в тому, що він казав, що там плюс-мінус вона нормальна, пороги цілі, туди-сюди, кузов каже, там дно вже не пам'ятаю, але нібито ціле. Взагалі там дна нема, там дирка на дирки, латок просто латка на латці, вся гнила, не продам її дорожче, дай Бог, що він її продав тисяч за 10. <laughs> Ближче до вечора цього ж дня мені написав продавець, і у нас получився досить цікавий діалог. За 9 тисяч віддам, якщо будете брати, чи придумали вже? Напевно, ні, чесно кажучи, дороговато. Я міг би запропонувати максимум $200. То по ціні домовились? Та, ок, тоді буду за годинку-півтори. Скоріше ніяк? Або ладно, не треба, бо дуже дешево, шкода її так продавати. Чую, так що не їхати? Ні-ні, я перепрошую. Алло, алло, так, це на рахунок «Жигуля». Дивіться, я зможу приїхати десь через, ну, о 8 годині, коротше, сьогодні я вирішив все-таки.
Гаразд, приїжджайте.
О 8 годині тоді буду у вас. Коротше, вийшов варіантик за 12 тисяч гривень, отака от ляля під ЗСУшників. Ну, виглядає, блін, типу, максимально так собі, але салон в супер стані і по техніці, типу, вона взагалі, чувак каже, в ідеальному стані. Там все, що треба, поміняно, просто не машина, а лялечка. Ось, тобто, треба буде зробити і трошки зовні, трошки забрати ці всі, напевно, наліпки, зафарбувати зелений колір, трошки зашпаклювати, може, якісь моменти, оці от клики поміняти. Ну, така, коротше, мілочовка і, в принципі, продати і трохи дорожче. Домовились за 10 тисяч, на жаль, прийшлось трошки додати бюджету, бо Взагалі немає машин, а відоси вже робити треба. Зараз бронюю Блаблакар, машина знаходиться в Трускавці, це 70 км від Львова. Так, пацики, бешка завелась. Зараз просто конкретно вилітаю, мені тут ще їхати 10 хвилин до Блаблакара. Зараз стою на Вікторії Гарденс і вже, блін, хвилин, напевно, 20 просто заїжджав на парковку. Припаркуватись взагалі ніде. Я б знав, я б пішов краще пішки сюди. Так, друзі, я приїхав в Трускавець, тут сніг навіть лежить. Зараз піду до Жигуля, тут десь хвилинок 15 пройтись треба. Таке прикольне невеличке місто, сучасне Трускавець. Невеликий трафік, небагато народу. Зараз вже 7:30. А от, походу, і наш пасажир стоїть. Вау. Так, що у нас? Опа, дверка зам'ята. Що у нас по дну? Саме цікаве. Ой-ой-ой-ой-ой. В принципі, ой-ой-ой-ой-ой. Таке собі, конечно. Ай-яй-яй.
Двигунчик. Хепу. Концентрат. У мене вона бензину не бачила. Тут вісьмичний карбюратор.
Ага. То що, кажете, на бензині не працює вона чи?
Я не знаю. Бардачку візьми.
Ой-ой-ой. Забрав машинку за 10 тисяч гривень. Дуже дорого насправді. Машинка така собі, я думав, буде покраще. Ладно, там кузов, це я вже закриваю очі. Але є ще моменти. Музика не працює, сигналка не працює. Зовнішка така собі, салон теж такий собі, нема двох карт дверних. В цілому піде. Я думаю, нормально. За 10 ще й не такий шлак купували. Їхати показує до Львова 78 кілометрів, 1 годину 15 хвилин. Зараз стартуємо, заїжджаємо на заправочку і на трасу. Сподіваюсь доїхати. Дуже погана резина, як спереду, так і позаду, дуже слизько. Опа, на заправочку. На Жигулях тільки так на заправку. Тут, походу, нема газу. А це попандос. Дерев'яний мост.
Задув 25 літрів. До речі, підписуйтесь на мій telegram-канал, зараз туди заливаю постик. Вже наступний день, вчора я доїхав до Львова, все в принципі супер. Сьогодні у нас вже випав сніжок, зараз поїдемо дріфтити. Зараз будемо пробувати заводити. На жаль, на бензині вона не працює, сказали мені. Тому заводимо на газу, подивимося, як вона заведеться. Газ тут обслужений, заводилась вона взагалі тут дуже непогано. На холодну. Та, супер! Коротше, ми майже приїхали на локацію, тут слизько, просто капець. Зараз іде снігопад. Ой, зараз будемо дріфтити. Резини взагалі нема.
Піно, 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 піно. О, зараз такий гарний поворот.
Чого там нема?
Нема, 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 нема. Ку-пу-пу. Аж занадто.
Пригазував. Ну, резини просто нема. Зацепу нема взагалі.
А, ми завжди там їдемо. Зліва їде.